Сьогодні ми презентуємо книгу відомого закарпатського прозаїка, перекладача, автора понад трьох десятків видань Михайла Томчанія «Вибрані твори». Серцевиною цієї книги став його роман «Жменяки», за яким був зня-, знятий фільм. Це єдиний випадок, коли за, у минулому столітті, коли книга закарпатського письменника набула екранізації.
Ще не так давно було мрією, що вийде така книга, тому що більше як двадцять років не було у виданні книжки. Тепер це сталося, і для мене величезна честь і, і радість, величезна радість, глибока, що це на кінець так здійснилося. Дуже багато приклалося зусиль, я знаю, і фінансово, і в наші важкі часи це не так просто. Все-таки вдалося.